Нова спецоперація С Б У в Криму. Потужна хвиля вибухів охопила окупований півострів. Результати нового удару виявилися значно масштабнішими, ніж будь-хто міг припустити. Здається, новий керівник С Б У прагнув яскраво заявити про себе. Очевидно, вирішили пустити в хід усе наявне у запасі. Підготовка тривала місяцями, а наслідки та перші кадри атак по Криму, Керченському мосту просто приголомшили Україну. Вітаю вас, глядачі на P T V U A. Підпишіться, ставте лайки та пишіть свої думки в коментарях. На території тимчасово окупованого Криму зафіксували серію потужних вибухів, які, за повідомленнями місцевих жителів, пролунали поблизу військового аеродрому Бельбек. Паралельно з цим атакували Севастополь. Почалася активна робота систем протиповітряної оборони в регіоні. За офіційною інформацією, оприлюдненою Міністерством оборони Р Ф, Крим масштабно атакували. Очевидці подій розповіли, що неподалік аеродрому Бельбек пролунали кілька гучних вибухів. Після цього в небі було помітно яскраве червоне сяйво, яке, ймовірно, виникло внаслідок роботи протиповітряної оборони. У самому Севастополі пролунав сигнал повітряної тривоги. За їхніми словами, уламки одного дрона вдарили в районі Балаклави, де зафіксували пошкодження цивільної інфраструктури. Крім того, в районі Балаклави, за повідомленнями з місць, було помічено групи безпілотних літальних апаратів із боєзарядами. У деяких джерелах зазначалося, що одна з цілей могла бути пов'язана з місцевою тепловою електростанцією, що викликало додаткове занепокоєння через можливі наслідки для енергетичної інфраструктури регіону. Водночас з'являлася інформація про те, що Служба безпеки України завдала результативного удару по російській авіації на аеродромі Бельбек. За наявними даними, за допомогою далекобійних безпілотників Центру спеціальних операцій «Альфа» було уражено винищувачі Су двадцять сім. Один із літаків, який перебував у повній бойовій готовності та мав повний боєкомплект, був знищений безпосередньо на руліжній доріжці, що завдало серйозних втрат авіаційній інфраструктурі противника. Також в С Б У зазначили, що це вже не єдина їхня успішна атака на аеродром Бельбек. Тимчасово окупований Росією Крим знову опинився в епіцентрі потужних подій. На півострові пролунали численні вибухи, а над різними його частинами відзначили прольоти безпілотних літальних апаратів. Такі повідомлення опублікували місцеві кореспонденти та різні кримські телеграм-канали. У кількох районах Криму одночасно пролунали вибухи і навіть було чути постріли. Так, один із популярних телеграм-каналів, відомий під назвою «Кримський вітер», опублікував низку повідомлень від своїх читачів із різних куточків півострова. За їхніми словами, безпілотники пролітали над Совєтським, Нижньогірським та Кіровським районами, а також над містами Феодосія і Керч. Місцеві жителі розповідали, що лунали не лише вибухи, а й було чутно інтенсивну стрілянину, що може свідчити про активну роботу зенітних установок і іншого оборонного озброєння.
Крім того, у мережах з'явилося фото великої вирви в одному з районів, яка могла утворитися внаслідок падіння одного з безпілотників. Окремі дописи також свідчать про прольоти реактивних Б П Л А над Ялтою. Причому, за інформацією тих самих пабліків, над Чорним морем російські винищувачі намагалися перехопити ці апарати. У деяких населеннях відчувалися тривалі удари, що були добре чутні навіть у віддалених районах. А потужні вибухи неодноразово відзначалися біля міст Саки та Євпаторія. Окрім вибухів у різних частинах півострова, знову пролунало гучне вибухоподібне явище поблизу Керченського мосту, який є ключовим стратегічним об'єктом, що з'єднує анексований Крим із материковою Росією. Як повідомляли в пабліках, звук був значним і спричинив реакцію місцевих жителів, які відгукнулися про це у мережах. У кримських онлайн-спільнотах також з'явилися повідомлення про порушення руху пасажирського морського транспорту в Севастополі, що могло бути пов'язано з підвищеною тривогою або заходами безпеки через виявлені загрози. Вранці того ж дня Міністерство оборони Російської Федерації оприлюднило інформацію, що нібито було здійснено атаку безпілотників на територію півострова і що російські сили П П О, за їхньою версією, збили кілька українських Б П Л А над Кримом та Чорним морем. Це офіційне повідомлення містить твердження про значну активність у повітрі, проте воно в той же час викликало суперечки, оскільки українські військові структури наразі не підтверджували власну причетність до цих подій у відкритих заявах. Події біля Бельбека стали продовженням серії вибухів, які раніше прокотилися півостровом, а саме масована атака безпілотників, під час якої пролунали вибухи одразу в кількох районах. Під удар потрапили об'єкти паливно-енергетичного комплексу, зокрема нафтобаза та електростанції, що призвело до масштабних пожеж і перебоїв з електропостачанням. Одним із головних осередків ураження стала нафтобаза у Феодосії, де після вибухів спалахнула масштабна пожежа. Очевидці повідомляли про високі стовпи полум'я та густий чорний дим, який було видно на значній відстані. Через інтенсивне горіння територія навколо об'єкта була яскраво освітлена вогнем, що створювало враження повного освітлення міста без потреби у вуличному світлі. За наявними даними, займання охопило резервуари з пальним, що значно ускладнило роботу пожежних служб. Крім цього, удари були зафіксовані по об'єктах енергетичної інфраструктури поблизу Сімферополя. Після вибухів на електростанції в окремих районах півострова зникло електропостачання, а мешканці повідомляли про повне знеструмлення житлових кварталів, підприємств і соціальних об'єктів. У деяких населених пунктах електрика зникла одразу після вибухів, що свідчить про пошкодження ключових елементів енергосистеми. Сильні вибухи також чули в Первомайському районі, а також у сільській місцевості поблизу населеного пункту Широке.
Там, за словами очевидців, могли впасти уламки збитих безпілотників, що спричинило локальні займання та пошкодження інфраструктури. Місцеві мешканці повідомляли про пожежі, роботу екстрених служб і перекриття окремих ділянок доріг. Паралельно з цим активна робота П П О була зафіксована над військовими об'єктами, зокрема в районі авіабази в Гвардійському. У небі тривалий час було чутно стрілянину, а вибухи лунали з різною інтенсивністю, що свідчило про спроби перехоплення безпілотників. Подібна ситуація спостерігалася і в інших районах півострова, зокрема поблизу Сак та Джанкоя. У соціальних мережах і телеграм-каналах поширювалися численні відео та фото з місць пожеж і вибухів. Користувачі писали про масовий характер атаки, зазначаючи, що безпілотники діяли одночасно в кількох регіонах Криму, що значно перевантажило системи протиповітряної оборони. За їхніми оцінками, не всі дрони вдалося перехопити, оскільки наслідки влучань були зафіксовані на стратегічно важливих об'єктах. Російська сторона традиційно заявляла про нібито успішне знищення значної кількості безпілотників у повітрі. Водночас реальні масштаби пошкоджень підтверджуються численними свідченнями пожеж, перебоїв з електропостачанням і тривалою роботою рятувальних служб, що вказує на те, що частина ударів досягла поставлених цілей. Загалом подібні нальоти та вибухи на території тимчасово окупованого півострова відбуваються майже щодня з дві тисячі двадцять другого року. Безпілотники, ракети та інше високотехнологічна зброя регулярно використовується для ураження військових і стратегічних об'єктів, хоча офіційні російські джерела часто не підтверджують відомості про влучання на таких об'єктах, навіть якщо факти їхнього ураження можуть бути верифіковані незалежними спостерігачами. Своєю чергою військовий експерт та льотчик, інструктор Роман Світан наголосив, що основне завдання ударів по Криму – зменшити щільність ворожої протиповітряної оборони, зокрема у російських тилах. Оптимальний механізм її зменшення у тилах – знайти якийсь майданчик, який росіяни насамперед сто відсотків будуть перекривати радіолокаторами або зенітно-ракетними комплексами. Це Крим, зокрема Кримський міст та Москва. Однак до Москви відстань у п'ятсот кілометрів над сушею і до неї важко дістати, тому що росіяни можуть відмінусувати все, що туди летить. Там, за словами військового експерта, у противника потужна багатошарова протиповітряна оборона. Водночас довкола Криму сотні кілометрів води, тому, заходячи з боку Чорного моря, можна йти на гранично малих висотах під радіогоризонтом росіян. А вони зараз бояться виходити вертольотами та літаками на перехоплення українських безпілотників, навіть якщо їх помічають, пояснив він. ГУР вже відмінусували, як зауважив полковник З С У, В запасі не один борт гелікоптерів та винищувачів за допомогою беків, які несуть на собі ракети зенітно-ракетного комплексу. Росіяни вже привчилися боятися збивати наші дрони і безпілотники, зокрема беки. У достатній кількості підносять у якості міні-авіаносців Б П Л А безпосередньо до берегової мережі. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та дописуйте коментарі. До нових випусків.